Купив, коротше, собі такий кофе. Купив собі чай такий фруктовий, подивіться. Лепесточки, кусочки фруктів є. Хто пробував, хто ні. Блін, давно не пив, тому що мене хвилювали більше оксалати. Вони, кстати, накопичуються в чорному, в зеленому чаю, щавіль, там різні реальні продукти, що воно накопичується в почках, в шлунку. Перший раз пробую такий чай. Неочікувано, будемо робити паузу, да? Розправився. Коротше, кусочки фруктів, подивіться, чорний чай, зелений не хотів я собі покупати. Реально, я завжди думав, що в чорному чаю більше кофеїну, да? Отакого кофеїну. Але не тут то було. Кажуть, що в зеленому. Бля, пахне. Мономакс. Мономакс. А я завжди читав, знаєте, Мономах. Цейлонський чай, бахов листовий, подріблені плоди шипшини, яблука та цедра апельсина. Тропічні фрукти. Такий салатик, кстати, друзяшки. Кава є, чай є, друзі. Оксалати хвилювали, тому я певний час не пив. І тому я сьогодні ризикнув, тому що я люблю фрукти, я люблю. Все, п'ємо каву, п'ємо чай.